Мова йде про твого брата, рідного, між іншим. Як це ти йому не допоможеш? Каже свекруха моєму чоловікові, коли ми відзначали 40-й день по батькові. Ми з Максимом разом вже 12 років, і про те, що у нього є мама, я дізналась далеко після нашого весілля. Він ніколи про неї не говорив, а я й не чіпала цю тему. Чоловік мені розповів їхню доволі сумну родинну історію. Я не могла спочатку повірити, що таке взагалі буває. Виявляється, батьки мого чоловіка розлучилися, коли Максим був ще школярем. Його мама закохалася і вирішила піти з сім'ї, залишивши сина з батьком. Уявляю, як йому було, коли мама збирала речі і поїхала в своє нове життя. А невдовзі вона народила ще одного сина і про Максима практично забула. Виростив і виховав його батько. Свекор був дуже хорошою людиною. Я сама могла в цьому переконатися, бо якийсь час ми, поки придбали свою квартиру, жили з ним у його будинку. Я дивилась на нього з захопленням, адже він вдруге так і не одружився. Очевидно, що в житті свекра могли бути інші жінки, але додому він нікого не приводив. Сам справлявся з усім домашнім господарством. І прибирав, і прав, і готував, і сина свого всьому навчив, так що тепер мій чоловік у всьому мені допомагає. Не розділяє обов'язки на чоловічі і жіночі, ми все разом робимо разом, і в цьому, я вважаю, є велика заслуга свекра. Маму свою Максим практично не бачив. Вона була повністю поглинута турботами в своїй новій родині, навіть на випускний до нього не прийшла, хоча Максим її дуже чекав. На наше весілля вона теж не приїхала, чим дуже засмутила мого чоловіка. Але він тоді мені про це нічого не сказав, я про все дізналася вже значно пізніше. Наші діти, тобто внуки, свекруху теж не цікавили, їй було байдуже до того, як вони ростуть, вона їх не вітала святами, з днем народженням і бачила їх всього кілька разів. Коли не стало свекра, Марія Антонівна приїхала на похорон, чим нас усіх дуже здивувала. Ми їй нічого не говорили, очевидно, сумну новину їй хтось з спільних знайомих чи родичів сповістив. Прийшла, стала, висловила співчуття, начебто нічого надзвичайного. Але Максим добре знав свою маму і відразу мене попередив, що прийшла вона не просто так. Після поминального обіду свекруха залишилася, а потім сказала моєму чоловікові, що вона вважає, що цей будинок має належати їй. З якого це дива? Запитав мій чоловік свою маму. Бо я була дружиною твоєму батьку і вклала в цей будинок в свій час багато сил, відповіла свекруха. Ми з чоловіком тільки переглянулися одне на одного, бо навіть не знали, що тут сказати. Людина з'являється через багато років і на рівному місці заявляє свої права на спадщину. Якщо чесно, то ми і самі не знали, кому дістанеться будинок свекра, бо ми ніколи з ним не починали цю тему. Та батько вирішив лишити заповіт, в якому вказав, що все його майно належить його єдиному сину Максиму. Ти повинен поділитися спадщиною зі своїм рідним братом. Віддай йому мою половину, заявила свекруха, коли прийшла до нас на 40-й день. Мамо, твоєї частки тут немає, і брат тут ні до чого, спокійно спробував пояснити Максим.
Я твоя мама, як це у мене немає частки? У тебе є квартира, навіщо тобі скільки всього? А у брата твого нічого немає, йому теж окрему квартиру хочеться. Свекруха захотіла зробити винним мого чоловіка в тому, що у його брата нічого немає. Не буде ваш син вирішувати свої фінансові проблеми за рахунок мого чоловіка, втрутилась я у їхню розмову. А це взагалі не твоя справа, вони рідні брати розберуться якось, не дала мені й слова сказати Марія Антонівна. Свекруха наполягає на тому, що мій чоловік має поділитися спадщиною своїм братом, який ніде не працює і досі живе з мамою. Чоловікові моєму неприємна ситуація, йому прикро, але я йому постійно кажу, що своїм родичам він нічого не винен. А яка ваша думка щодо цієї ситуації, яка склалася в родині мого чоловіка?